У цій приватній пекарні в Ужгороді робота кипить і в будні, і в вихідні. У святвечір тут випікали хліб, який потрапив на столи саме на Різдво. Єдина відмінність – на зимові свята відмовилися від солодких булок. Їх місцеві господині переважно печуть власноруч.
Чесно вам сказати, е, робота на пекарні, вона цікава і важка. І кожен, кожен день. Бо нема ніякої різниці, що святковий день, це що о, будній день. Тут пов'язано з технологічним процесом. Технологічний процес безперервний і ніякої специфіки немає. В даний момент просто, що пекарня не випікає бу- булочних виробів, а безпосередньо пече лише хлібну продукцію. От і все.
Не зупиняють своєї роботи і лікарні, як державні, так і приватні. У цій кількість чергових бригад до свят не збільшували, хоч працювати доводиться у напруженому режимі. Графік чергувань планують заздалегідь на чотири роки, тому додаткових мотивацій лікарям не пропонують. Завідувач відділу швидкої допомоги Михайло Омельчук зізнається, кутю скуштував вже після роботи.
На Різдво все-таки накопичується більшість кількість викликів. Тобто е, після святкової ночі люди можуть терпіти один-два дні, а потім терпець вривається і врешті кількість викликів збільшується якраз до Різдва.
Чи не найбільше роботи у святкові дні у водіїв таксі? Встигнути купити подарунки, відвідати друзів у новорічну ніч або відвести кутю до хрещених у різдвяну – охочих багато. Мотивувати водіїв зустріти свята за кермом та стримувати наплив клієнтів доводиться спеціальними тарифами, каже керівник служби таксі Олександр Ляховенко.
Все отдыхают, мы работаем, а потом уже мы отдыхаем. Потому есть небольшое увеличение тарифа в новогоднюю ночь конкретно, если брать э, Рождество мы не брали во внимание, только новогоднюю ночь и, и только до утра. То есть этим мы и мотивируем.
Крім цього, без свят залишилися багато ресторанів, івент-агентства та пасажирські перевізники. А ще великі промислові підприємства, де поставити виробництво на новорічну та різдвяну паузу було технічно неможливо. Антон Ємельянов, Тетяна Лешко, новини, телеканал «Business».